Чемпіонат Європи дві тисячі двадцять три, що проходив у рамках першого мультиспортивного заходу в Роттердамі, для українських парадзюдоїстів пройшов успішно. І його медалі, і нагороди наступного за ним чемпіонату світу додають шансів синьо-жовтим здобути більше рейтингових очок на участь в іграх в Парижі.
На Паралімпіаду відбирається відбор досить складний за результатами рейтингових змагань. От. Тобто ти можеш стати чемпіоном Європи або чемпіоном світу, і тобі не буде достатньо очок, щоб ти відібрався на Паралімпійські ігри. Тобто, і тому ми маємо виступати майже на всіх змаганнях, а їх на рік виходить майже сім змагань. Тобто чемпіонат Європи, чемпіонат світу, потім гран-при на протязі року, досить насичений календар. От. І тому завжди в формі спортсмен не може бути. Десь краще підійшов, десь гірше підійшов, але на кожному змаганні треба показувати максимальний результат, щоб набрати якнайбільше очок і набрати рейтингові очки для попадання на Паралімпійські ігри.
Окрім самих ліцензій, вкрай важливо утриматись в перших четвірках рейтингів у своїх вагових категоріях. Таких спортсменів дзюдоїсти між собою називають сіяними, адже вони потрапляють на легших суперників на початку ігор і мають більше шансів пройти у півфінали та фінали та боротися за медалі. Чотирьом першим спортсменам в рейтингу надається перевага при жеребкуванні на Паралімпійських іграх. Не попадаєш одразу на сіяного спортсмена і маєш більше шансів вийти у фінал. В цьому передпаралімпійському циклі українські парадзюдоїсти як ніколи націлені прийняти переможну естафету зимової паралімпіади та літньої дефлімпіади та якомога вище підняти прапор України на іграх у Парижі.
Коли ти сидиш в Рівному, плюс-мінус де тихо, і читаєш новини, що там десь вибухнуло, там десь вибухнуло, і йдеш на тренування, то ти вже не можеш сконцентруватися на тренуванні, ти вже думаєш про тих, ну, хто там постраждав, що відбувається. Але мусиш себе брати в руки, тому що зараз, як ніколи, ми маємо не просто приїжджати на змагання, а ми маємо реально піднімати нашу країну і говорити про себе на весь світ і не мовчати просто. Але маємо це говорити грамотно, тобто е, займати вищі нагороди і просто піднімати престиж нашої держави, незважаючи ні на що. Була думка така, що спорт – це спорт, там естрада – це естрада, да, там на Євробачення ми говоримо. Наприклад, політика – це політика, але не зараз. Зараз я вважаю, що мають відгородити від усього, і я дуже пишаюся Ольгою Харлан, яка зараз на чемпіонаті світу не потиснула руку своїй суперниці.
І от хочеться, щоб таких у нас було більше, які не бояться висловлювати свою думку.
А старий світ захоплюється перемогою України в пара дзюдо. Саме тріумф України на мультичемпіонаті Євро дві тисячі двадцять три увійшов у топ найкращих моментів змагань в Роттердамі. Дякуємо за перемоги українських паралімпійців на спортивному фронті і нашим З С У за можливість боротись за Україну. Наближаємо головну українську перемогу разом!